Доброго, а можна вас відволікти трошечки? Розкажіть,
Можна.
що вам пога- побалакати з львів'янами.
Ну, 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 ну.
Ви е, львів'яни, корінні?
Так.
Як ви відноситеся до людей, котрі розмовляють е, українською, намагаються, але е, все своє життя спілкувалися не українською?
Абсолютно я нормально, особисто.
От якщо от я буду з вами розмовляти, і русізм, який про- прострелить.
Абсолютно воно мені не заважає. Я розумію російську мову і можу спілкуватись російською мовою. І сімдесят вісім років мені російська мова чи російська нація нічим не заважала.
Угу. А чим займ... а, а у вас яка думка?
У мене думка, ну як, так само я не проти, але б, щоб бажано російську мову, бажано б, щоб поговорити по-українськи.
Ну, якщо зараз почуєте, хтось розмовляє російською тут, то як, погано?
Не бажано. Для мене я б не хотів. Бажано, щоб українську.
Так було і до двадцять четвертого лютого.
М, Так, бу- було російською розмовляли. Ну, а хто російською? Припустимо, наші були на Сході жили, Донецьк, там, Одеса. Ну, то вони як? Вони ж розмовляли там на російській, ну і що, вони розмовляли в себе. Але ж вони розмовляли на Сході, а ми є на Заході, західняки.
Розкажіть, таке питаннячко мене цікавить. Ба- е, Багато переселенців, так, зараз у Львові.
Так, так.
А, і багато хто з переселенців зам- помітив таку штуку, що почали повишати е, ціни на житло. Як тільки почалося?
Ну, це, це зі сторони е, влади, що то влада шулери не зважають на робочий клас і на народ. Вони тільки намагаються як-то себе збагатити, а на народ не звертають уваги.
Ну як? Ну, е, повишали ціни е, орендодавці, звичайні люди. Ось у нього здавалася е, хата там.
А орендодавці, ну це хазяїн, барин, так.
За... Да. Да?
Що, ну це ціни зараз на комуналки нам, що хоче, то і нараховують.
Ну як ви.
Не нараховую. Як дають, так і дають.
І не е, по всяких інструкціях, а захотіли і е, повишають ціни, і нараховують платню.
М. І кожен, кожен раз, що приходить, припустимо, там, ну, місяць, там, ну, не знаю, м, два тижні, ну, до місяця часу ціна була така, вже повисили комунальну, ціна була така, вже повисили комунальну. А чому, а чому так повинні робити?
І, Деякі пункти, що вони не полягають оплаті, а вони кажуть, Верховна Рада прийняла рішення і по тому пункту не значиш, не знаєш, не відноситься до комуналки, а нараховують е, е, платити як комуналка.
Там в тій раді вісімдесят п'ять відсотків довбойоби. Чого ви від них а, хочете?
Ні, так вони прикривають ці тепломережа, що міс- е, Верховна Рада прийняла цей закон і по такому пункту нараховувати е, платню за комунальні
Угу.
За комунальні послуги по такому пункту нараховував.
послуги.
Ну ось дивіться, ви задоволені нашим президентом на даний час?
Я особисто ні.
Чому?
А тому, що це він не своє корито вліз. Він не, не в своєму кориті, в нього досвід не, досвіду нема ні життєвого, ні професійного, ні як політика. Він людина далека від того, який, яку займає посаду.
А хто тоді, як не він, допомагає нам е, здобувати е, таких гарних результатів, котрі зараз у нас з війною проти Росії?
Вони то тільки на словах, а на ділі е, от п'ятнадцять чоловік говорить, е, хлопців привезли мертвих на Львів.
сімнадцять чоловік от привезли от позавчора в середу, сімнадцять, сімнадцять мертвих чоловік.
Це балачки пустого.
І вже сьогодні дві, знаю, мого колеги, мого знайомого колеги, було в тому, не знаю, в, в Самборі чи де-то, два похорона з одного місця хоронили. Так що, що вони кажуть, то то неправда, вони наводять паніку, наводять.
Це пустотуйство влади, що вони ото говорять ля-ля.
Криють вони, просто криють. Прикривають просто, просто
Так, так.
Ну, дивіться, якщо вони не будуть перекривати, будуть все казати, то е, це буде,
прикривають.
Правду, так?
це буде деморалізувати. Е,
Ну, а це правда ніколи людину не, е, е, як то, не чернить. А правда наоборот, е, величає людину.
Гаразд, давайте будемо е, підводити до кінця, бо бачу, у вас гарні карти, можна...
Так, так, ми, я не можу його наказати.
<laughs>
От він мене, так, він мене обороняється.
Не кажете зараз. Розкажіть, як, як ви думаєте, коли ми переможемо, коли закінчиться війна?
Перемоги не буде.
Чому?
Тому що Росія – це міцна держава, в якого є міцний кулак. А то, що розмови, наші на розмови тільки пусті говорять, а перемоги я особисто не бачу в цьому.
Так а чим закінчиться тоді все?
Це е, прогноз такий, що неможливо сказати.
Чим закінчиться? Бідою для трудового народу. Влада своїх сімей переселила і е, за кордон спрятала, а пострадає трудовий народ.
А ви що думаєте, коли закінчиться це все?
Е, дискусію зараз, зараз. Е, ну, я думаю, я думаю так, що воно буде, перемога то буде, ми переможемо. Но не буде воно в крайньому разі, ми надіємося, кожного українця, кожного націоналіста є, е, як то кажеться, знання, є свої справи до перемоги. Але в даний момент до цього року перемоги не буде, війна буде продовжуватися. Якщо вона буде, то де-то буде, ну, може, місяці три-чотири в двадцять третьому році, на мою думку, так.
Прийнято. Дякую.